Ми зараз знаходимося на навчально-тренувальному комплексі психологічної підготовки, де будуть проходити заняття з формування психологічної стійкості. Курсанти переглядають фільм на ві ар-окулярах, де показуються сюжети з російсько-української війни, де показані сюжети, які будуть стимулювати вироблення якоїсь їхньої агресії до противника. Також після перегляду фільму курсанти будуть проходити саме на навчальну точку, де будуть відпрацьовувати елементи багнето-ножового бою.
Присядь п'ять раз. А, зарізати треба їх троїх. Давай, давай! Ріж, ріж, другого! Другого! Я виживу, кричи! Я виживу! Виживу! Все, третього побіг! Я виживу!
Я виживу!
Красавчик! Ось, ось, все, на вихід! На вихід! Крикни! Я виживу! О, покажи, як ти виживеш!
Ролик нагадав, нагадав і підкреслив, що відбувається в країні і хто наш агресор. Вже не міг дочекатися, коли сюди запустять, щоб в'їбати йому. <laughs> Вибачте за мій французький.
Під час е, виконання даного заняття е, інструктора з психологічної підготовки вони можуть оцінити е, психологічний стан певного курсанта. Як показав досвід російсько-української війни, е, під час проведення ножових боїв, вони є під час ведення бойових дій, є дуже важливим саме момент зупинитися, контролювати цю всю ситуацію для того, щоб перемогти ворога.
Та вся смуга перешкод виявилася досить цікавою на різні спецефекти, перешкоди. Зокрема, запам'яталися вибухи, це гранати, димові завіси, дрон над головою і там крики побратимів. Найскладнішим етапом це той етап, коли твій побратим не може здолати перешкоду, ти відчуваєш за нього відповідальність і мусиш всіляко підтримати його, чи допомогти фізично, чи допомогти морально, і, бо ви команда, і ви мусите цей етап подолати всі разом.
Хочу наперед е, привітати всіх з Днем Незалежності. Е, Бажаю кожному в душі бути незалежним. Ми українці, це наша внутрішня сила. Тим, хто буде тут, а, бажаю не боятися. Е, Пам'ятайте, е, що в кожного у вас є сім'ї, і ворог може дойти сюди.